Людина неустанно задає собі питання, що мені робити? Як жити? Для чого жити? Це питання практично зароджується від самих початків нашого існування. Тільки що в дитинстві батьки дуже багато речей розв'язують за нас. Не мусимо задумуватись, коли йти спать, батьки скажуть. Не мусимо задумуватися, коли йти в школу, батьки також скажуть. Не мусимо, багато-багато речей не мусимо робити. Але коли людина дозріває, коли вже стає більш дорослою, починає задавати питання, ким мені бути? І ці питання починаються від таких звичайних. Професія, якісь там хобі і так далі, так далі, закінчуючи поважними питаннями покликання. Ким мені в цьому житті бути? Що мені робити? Як робити? А отже, ця проблема, питання, ким я є, неустанно в якийсь спосіб перебуває в нашому житті. Справа в тому, що кожна річ в природі, взагалі в світі, має свою якусь конкретну функцію. Ця функція є окреслена. Ця функція є попросту дуже-дуже виразною. Ця функція взагалі окреслює предмет. Наприклад, візьмемо собі стіл. Стіл – це є щось, на чому ми, за чим ми сідаємо, їмо, пишемо і так далі, і так далі, і так далі. Або, наприклад, тарілка. Це є предмет, котрий є створений для того, щоб з нього їсти. І всі здивуються, наприклад, якщо, наприклад, тарілку вдягнемо як капелюх собі на голову і будемо в ньому ходити. Будуть дивуватися, може він буде виконувати функцію охороняти від дощу, але так насправді тарілка ніколи не стане капелюхом. І навпаки, капелюх ніколи не стане тарілкою. Можна з нього з'їсти борщу, але все одно він завжди, назавжди залишиться капелюхом. А отже, кожна річ має свою функцію, конкретну функцію. Так само і людина, як і кожна тварина, має свою конкретну функцію. І що ж цією функцією є? Що для нас в нашому житті є цією функцією?
Таку функцію ми можемо прочитати вже на початку Біблії, коли Господь створює людину, є сказано, що створив людину на свій образ і подобу. Створив їх чоловіком і жінкою. А отже, людина є створена на образ Божий подобу. А це означає, що через все своє життя має, власне, прямувати до цього одного. Бути цим образом і подобою. Неустанно свідчити те, що я подібний до Бога. Я є Його відображенням. Це ще одне розривання завіси, котре показує нам, що ми є повністю подібні до Бога. Ми є попросту дуже-дуже подібні до Нього. Ми є Його відбиттям. Образ і подоба. Можна в Біблії прочитати такі слова, коли Ісус сам каже: «Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете спокій своїм душам, бо ярмо моє любе, а тягар легкий». Ми, коли чуємо слово ярмо, то нам представляється така лошадка, на котрій є поставлене ярмо, і ззаді якась телега, це все тягнеться за нею і так далі, і так далі. Отож, ярмо так насправді виглядає трохи інакше. Ярмо, по-перше, є завжди подвійне, тобто воно розраховано на дві тварини. Іншим словом, Бог, Ісус Христос, запрошує нас, тебе і мене, впрягтися з Ним в одне ярмо. Це означає, що Він уже там стоїть. І ти так насправді будеш разом з Ним йти вперед. Ти будеш так насправді разом з Ним тягнути цей тягар свого життя, тягар взагалі існування на цьому світі. Господь до цього тебе запрошує, тебе і мене. Власне, цим є являється це ярмо. Але не тільки. В Старому Завіті були певні заборони. Була така заборона одна. Не можна було орати землі двома різними тваринами. Наприклад, віл і осел. Або осел і конь. Не можна було мішати цих звірів. Повинні бути два осла, два коня, два вола.
Тобто, без огляду на те, що могло означати ця заборона, це залишимо, але це означає, що коли Господь каже, Ісус, впряжись зі мною в одне ярмо, це не тільки означає, що Він уже там є, але це також означає, що я є такий самий, як Він. Я є попросту на рівні з Ним. І тим чимсь, що є таким самим в мені і в ньому, це є те, що я є Син Божий. Я є Сином Божим. Ти є Сином Божим. Ти є тим, котрому Господь хоче передати все. Ти є тим спадкоємцем, котрий унаслідує Божу славу. А отже, цей текст нам досить, досить добре показує, чим являємося ми для Бога. Коли Він на нас дивиться, Бог, Він дивиться на нас так само, як і на Ісуса Христа. Ми в Його очах такі самі. Так сильно нас полюбив. Але не тільки. Коли ми слухали це слово, то ми почули такі слова, що знайдеш спокій душ, знайдете спокій своїм душам. Що це означає? Це означає, що коли ми впряжемося в це ярмо і будемо йти разом з Ісусом, разом з нашим Господом, ми віднайдемо свою сутність. Ми віднайдемо тим, ким ми так насправді є. Це означає, що ми на кінці кінців заспокоїмося. В кінці кінців будемо мати спокій. Неустанна боротьба, неустанні суперечки, неустанне життя, котре є просто бурхливе і так далі, і так далі. Через те, що ми не знаємо, ким ми є. І коли ми дізнаємося, коли ми починаємо жити згідно з Божим принципом, так, ми стаємося подібними до Нього. Раз. А по-друге, заспокоїмося. Це як сходяться дві шестеренки. І коли вони пасують одна до одної, вони просто працюють. А коли не пасують, перескакують, стираються, дуже сильно шумлять і так далі, і так далі, і так далі.
А тут підійшли дві шестеренки і працюють лагідно, тихо, спокійно. Власне, ми є покликані до того, щоб жити в Богу. Не інакше. І це є наше покликання. І до цього покликання ми маємо прямувати. Чим більше ми віддаляємося, тим більше ми шукаємо заспокоєння своїх прагнень десь в іншому місці, тим більше так насправді ми мучаємося і не маємо спокою. Можливо, мучаєшся, можливо, маєш якісь проблеми, можливо, не можеш заспокоїтися в багатьох ситуаціях. Подивись, чи ти так насправді йдеш в Божому ярмі? А чим це є ярмо Боже? Господь каже, воно є солодке і легке. Дуже важливо зрозуміти, що образ Божий, котрий ми можемо знайти, він є нам даний, наприклад, в Святому Писанні. Коли ми його читаємо, коли ми його медитуємо, ми починаємо приглядатися до Бога, яким Він є. Коли ми вдивляємося в інших бідних, потребуючих людей і допомагаємо, виходимо їм своєю допомогою напроти, також починаємо бачити самого Бога. Таким чином маємо багато різних ситуацій, в котрих можемо бачити Бога. Тому запрошую тебе, шукай цього образу. Він тобі дуже потрібний. Помолися після цього фільму в цих намірах, щоб образ Божий нарешті в твоєму житті.